В обласному центрі відбувся благодійний Покровський ярмарок, черговий етап соціального проекту «Молюсь за тебе, Україно, за кожного батька, за кожного сина». Цього разу метою акції став збір матеріальної допомоги для Житомирського військового шпиталю. Співорганізаторами заходу виступила Житомирська громадська організація «Спілка небайдужих жінок», Богунська районна рада та Житомирська міська рада.
Это третий наш проект благотворительный, и мы решили собрать деньги на наш госпиталь, наш Житомирский госпиталь для раненых.
Ідейними натхненниками проведення ярмарку стали житомирські художники. До проекту долучились освітяни, а загалом взяли участь 83 учнівські заклади.
Кожен з нас хоче долучитися до благодійності. І тому сьогодні наші всі діти, батьки, педагоги прийшли на благодійний ярмарок, щоб продати свої вироби, щоб за кошти цих виробів надати змогу нашому госпіталі зігріти тих військових, які повернулися з війни.
Безперечно, ми дуже вдячні за небайдужість Житомирської громади до проблем вояків, які зазнали поранення або ушкодження під час антитерористичної операції на Сході. І ці кошти, будьте впевнені, будуть застосовані найкращим чином для відновлення їх здоров'я та скорішого повернення їх до строю.
Дітвора з задоволенням ярмаркувала, бажаючи допомогти нашим бійцям, котрі беруть участь в антитерористичній операції. Разом з ними ярмаркували і керівники області.
Я бачу цю роботу, така без бісера, а потім бачу з бісером, і вона вже подобається. Я беру голку і вишиваю.
А що б ти сказав тим хлопцям, які сьогодні хворі?
Щоб виздоравлювали, ну і щоб далі продовжили воювати за нашу рідну Україну.
Щоб були мужніми, сильними та відважними.
А сьогодні не шкода продавати пироги, які сам спік, і гроші всі зароблені віддати?
Ні, тому що вони захищають наші кордони на Україні.
Хочу сказати, ми купуємо не для себе. Не для себе, а на подарунок. От тому ну, з подвійною відповідальністю сьогодні ми вибираємо ці подарунки, тому що з одного боку і подарунки хочеться зробити, і щоб гроші, витрачені на подарунки, пішли, як то кажуть, на благое діло, тобто на підтримку госпіталю, на підтримку наших вояків.
Такі ярмарки – це, напевно, єднання людей, єднання допомоги військовослужбовцям. І хотів би зауважити, що війна не проходить до держслужбовців, що війна не проходить кудись на вулиці, вона приходить до кожного українця. І те, що сьогодні люди об'єднуються і максимально хочуть допомогти, напевно, це становлення нації, становлення українського суспільства і армії.
На ярмарці учні популяризували народні традиції. Перехожі пішохідної вулиці Михайлівської нам висловлювали свої враження. Зустріли ми тут і іноземців, які також ярмаркували та долучились до доброчинності.
Але я бачу, наскільки Україна зараз об'єднана. Мене радує, що в нас виросла нова генерація, і оці дітки, що тут продають свої творчі вироби, і ті люди, що купляють, і ті люди, що співають на сцені. Зараз ми всі разом.
Загалом під час благодійного ярмарку вдалося зібрати 16 тисяч 500 гривень. Такі заходи об'єднують людей довкола спільних цінностей та прагнень. І не дивно, адже Житомирська вчительська спільнота разом з громадською організацією об'єднала майже 50 тисяч дітей і вчителів. Листівки-обереги та 7 новеньких бронежилетів німецького виробництва українським захисникам передала польська делегація з Варшави. Кошти збирали учні та батьки польського ліцею гімназії номер 4 імені батальйону «Парасоль» для випускників дружньої школи номер 36, що в Житомирі. Загалом громадою Польщі зібрано 70 тисяч гривень. Ініціювали допомогу та самі закупили в Німеччині бронежилети поляки Роберт Чижевський та Рафал Дзензіловський, які вже багато років співпрацюють з Житомирською школою.
Do tego dołożyło się paru moich znajomych, plus jedna zaprzyjaźniona też warszawska fundacja i ostatecznie zdobyliśmy wystarczające środki na to, żeby kupić 7 kamizelek kuloodpornych w Niemczech.
Кошти на ці бронежилети ми збирали усіма можливими силами. Ми можемо запевнити і з чистим сумлінням сказати, що ці бронежилети мають максимальний рівень захисту.
Kamizelki są nowe, z gwarancją do 2019 roku, z wkładami ceramicznymi.
Кращих на території Європи ми не знайшли. Купували ж їх у Німеччині.
No, to jest maksimum bezpieczeństwa, dają, one są maksymalnie bezpieczne.
Віримо, що якщо вони знадобляться, то дійсно врятують життя.
Серед тих, хто отримав бронежилети, випускники 36-ї школи. Також бронежилети вручено працівникам школи, рідні яких беруть участь в антитерористичній операції.
Я недавно приїхав із зони АТО, тобто де я виконав бойові завдання, де відвідав різні військові підрозділи. От, ну, дійсно, я дуже дякую цій польській делегації, які от дали мені бронежилет, причому достойний, хороший бронежилет.
Серед тих, хто буде отримувати бронежилети, мій колишній учень Ігор Міліція, дочка якого зараз випускається в нас в 11 класі. Буде отримати бронежилет Діма Аніщуков, офіцер української армії, який теж сьогодні на фронті. Будуть отримувати наші друзі, наші знайомі, наші житомиряни, які сьогодні воюють, дякуючи яким, повторюю, ми сьогодні маємо такий світлий, гарний Житомир. І тому я дуже безмежно щиро вдячна нашим, насамперед, польським учням, нашим вчителям, тому що, ви розумієте, я не раз казала, мільйон раз, про те, що не державні кордони розділяють нації, а виховання. І сьогодні ще раз переконалася в тому, що людяність, щирість, доброта, милосердя Це такі моральні категорії, які не мають державних кордонів.
Крім того, учні ліцею гімназії номер 4 міста Варшави імені батальйону «Парасоль» передали українським військовим листівки «Обереги». До заходу долучились також учні Житомирської школи та члени громадської організації «Союз польської шляхти». У Житомирі відбувся благодійний концерт автора і виконавця співаної поезії Валерія Марченка. В творчому доробку митця більше 200 пісень. Концерт тривав майже 3 години.
Валерій Марченко – це, я б сказав, всесвітньо відомий майстер авторської пісні. Він з Рівного, народився у Дубно, людина надпотужна, яка пише і виконує майстерню з оперним голосом свої власні пісні. Ну і сьогодні ми згодили, що всі гроші, які будуть зібрані на цьому концерті, підуть для 30-ї бригади нашої Новоград-Волинської. Найнеобхідніші речі, теплі речі, як би було з'ясовано. І тому і концерт називається «Тепло сердець». Тобто це конвертація тепла сердець в тепло речей для бійців АТО.
Організатори концерту прагнули в першу чергу провести його з просвітницькою метою, хоча матеріальна складова для бійців, особливо при виконанні завдань, не менш важлива.
Для військовослужбовців ця підтримка дуже суттєва, вона потрібна.
В даний час якось люди там, волонтери, огромне велике спасибі за те, що вони допомагають, але ж все ж таки і дошкільні заклади, і школи надають і малюнки, і передають вітання своїми піснями, віршами, ну, підтримують як тільки можуть нас, воїнів, <laughs> наш бойовий дух.
В піснях автора звучали слова Божої благодаті і впевненості, цілісність і незалежність батьківщини відстоїмо. А ті дві сльози, що скотились по двох щоках, одна сховається в росі, злетить у небеса тому, хто не дожив, не долюбив і не доспав, а друга додасть віри на життя.
Я написав пісню «Важко Бога не гнівити, в битві до загину, а ще важче не зганьбити рід і батьківщину». І ця пісня була написана, присвячена моєму однокурснику Пандраку Сергію, з котрим ми вчилися в інституті. Він служив в батальйоні «Айдар», там втратив ногу на операції АТО. І я думаю, що не він один, а таких людей дуже багато, це справжні герої. Я думаю, наскільки величезний їх подвиг нам ще треба буде усвідомити з часом.
Підтримка української армії шляхом проведення таких концертів допоможе підтримати не одного солдата, а цілі батальйони. І житомиряни допомагають.
Очень хорошо, что у нас сейчас проходят такие акции, и максимально люди стараются помочь той беде, которая есть в Украине. Мы пришли поддержать всей компанией.
Концерт тривав майже 3 години. Глядачу подаровано три десятки пісень. Виконавець вірить, його силу духу і почуття кожен конвертував для себе у добре здоров'я.